Мене десь є ще з інших наборів білий лоточок. І я тепер зрозуміла, на що він мені. Саме для того, щоб викладати зелений колір, <laughs> щоб він не губився в лоточку. Так. Ще один не пропускаємо. Такі милі дрібниці. Як молода свіжа зелень, так? Виглядає цей колір. Дуже гарно, мені подобається. Обов'язково завтра при денному світі, завтра сьогодні, зніму шортс, щоб продемонструвати, які кольори насправді. Бо те, що я зараз бачу в камері, все ж таки трохи перекручує кольори. Це не справжні кольори. Ой, що ж це він так поїхав? А, прилипло. Це ж треба. Треба поправити, бо забуду. Є.
Цікаво, за скільки часу я складу цю алмазку. Попередній стрім був 20 хвилин. Ну, я маю на увазі той стрім, де я складала трошки вже цю алмазку. Цей стрім уже теж десь 20 хвилин триває. Картинка наче невелика, але все одно увагу і часу займає. Так.